Яким знакам зодіаку пощастить у 26-му році? І чому овнів і риб потрібно обходити стороною? Почнемо з кінця, і підбірку у нас відкривають скорпіони. Не я кажу, а зірки пророкують, що у новому році ви матеріалізуєте усе, про що будете думати, тому думайте про розкішне, як ця прекрасна чорна сукня. Любі мої терези, зірки шепочуть, що у фінансовій сфері на вас чекає нестримний ріст, тому для вас відразу два образи на вибір. І запам'ятайте ці рухи, бо ви будете танцювати їх весь рік, коли до вас будуть заходити гроші. Мої зіркові козироги, передбачення для вас. Деякі справи можна відкласти на завтра, а деякі на завжди. Довіряйте життю в наступному році, воно вас завжди веде в правильному напрямку. Наприклад, як сьогодні у бренд Papaya, і я думаю по цю розкішну сукню. Рибки мої золоті, я знаю, ви чекали. Для вас у мене дуже серйозна інформація, ви маєте це почути і посміхнутись, бо весь рік ви будете тільки цим і займатись. Удача буде на вашому хвостику. Пишіть, кого пропустила і який образ від Papaya вам сподобався найбільше. Усіх цьом!
Обираю образ на новорічну ніч по знаку зодіаку, частина перша.
Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому королівський Total Red, щоб всі втратили свідомість. Не ричим, не дістаємо кіхтики, а розслабляємось і збираємо усі компліменти.
Мої золоті близнюки, я знаю, що у вас зараз один настрій, а через хвилинку інший, але це ваша фішка. Тому для вас образ трансформер. Експериментуйте з шаллю або взагалі її знімайте, ну будьте собою. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про дів. Для вас у One by One я знайшла розкішний боді і ажурні брюки, щоб ви, як завжди, були ідеальними. Неземні мої, запалюйте цю ніч і у 26-му сяйте ще яскравіше. А для стильних стрільців обираємо корсет, який каже: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. Напишіть, для якого знаку підібрати ще образ, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності.
Цілую!
Мої покупки на цю зиму, дівчата, утепляємось. Лот перший світшот, який підкорив моє сердечко. Спереду він має мінімалістичний напис Dream, а на спинці ту нашу українську мрію. Я просто не змогла встояти. Друга покупка – це базові легінси, які виявились дуже приємними до тіла. Повірте, я вже їх набачилась різних. Вони дуже класно тягнуться, а ще побачила у бренду Nuoff такі ж на байці. Подивіться, який простий, але стильний вийшов аутфіт, і це лише правильно підібрані якісні позиції. Коли я одягаю цей світшот, у мене усі запитують, де його придбати. Він дуже компліментарний, а ще він на флісі. Легінси світшот від бренду Nuoff. Якщо хочете більше зимових розпаковок, пишіть, обов'язково зніму.
Hello! Три базових лонги, які закриють усі ваші питання, замовляли?
Почнемо з шоколадних легінсів зі штрипками, які пасують під кожен з цих верхів. Це безшовочки, ноги роблять від вуха, талію овсину. Лот номер 2 – тонесенький, невагомий лонг Тіна. Дівчат, відразу вас попереджаю, я вже бачу його величезний мінус, його взагалі не хочеться знімати, він сідає як друга шкіра, ну просто ніжніше ніжного. Далі у нас лонг з ефектом Soft
Touch. Виглядає дуже стильно навіть в найпростіших образах. Замовили, і все, ви українська Лара Крофт. І останній у нас лонг полі для моментів, коли у вас буде романтичний настрій.
Трій.
Ці рюшики, дівчат, ну я не можу, дуже мило.
Мило.
Це просто любов. Поки вони ще є в наявності, залишаю вам посилання, ви знаєте, що робити. Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже hot, а ми починаємо з Cherry Coded. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні.
Угу.
Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний.
Ний.
Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen.
К.
До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є.
Є.
Наступний тренд на приталені жакети.
І.
Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки з екошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати. Ну. І вишенька на торті у нас тренд bodycon. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом.
Ягом.
Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях. А усі тренди я знайшла у Гіпюр, забігайте, бо тут все розбирають, як гарячі пиріжечки. Скільки коштують образи найбагатших жінок України?
Знає Ніколас Карма.
Але я виведу їх на чисту воду. Розповідаю три секрети, які відрізняють дорогий образ від просто гарного. Секрет перший: шовк, вовна, костюмна тканина завжди виглядають дорожче, ніж синтетика.
Смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Переходимо далі. Секрет другий – це кольорова палітра. Ну погодьтесь, багаті жінки частіше обирають спокійні базові відтінки: молочний, чорний, шоколадний, бежевий, сірий. Бо тиха розкіш, вона і в Африці тиха розкіш. Секрет третій – це посадка речей, бо навіть найдорожчий одяг втрачає свій шарм, якщо він сидить не ідеально. Тому завжди звертайте увагу на крій та посадку, це саме те, що робить образ дорогим і справді продуманим.
Тому.
І саме в новій колекції від One by One я знайшла речі, які виглядають на мільйон. Ну абба, ваш вихід. Напишіть, який образ найкращий, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. 5 трендів осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші $500 на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів, і діамант сезону у нас смужка. Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на 5 сантиметрів вищими і тонкими, і дзвонкими. Наступна станція – кольори, і наш iconic color – це коричневий. Це новий чорний сезону, від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про білизняний шик. Це розкішний тренд на мережево, на делікатну фактуру білизни в повсякденні. Носимо під жакет, а якщо він буде ще й приталений, це просто Комбо-сет і наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс 100 до впевненості. One by one, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні – це камбек 2000-х.
Напишіть, як вам, а мені низька талія і такі топи нагадують образи Моніки і Рейчел.
І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати, чи робити другу частину. Там така краса ще є.
Носибельні тренди осені, частина 1. Безкоштовно ділюсь скарбами, відразу зберігайте підбірку. І перший – це приталений силует.
В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія.
Тому зустрічайте Леді Бос на мінімалках або українська Роузі Хантінгтон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка – твід. Кажуть, він як той самий колишній завжди повертається восени.
Напишіть, правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори, і до нас камбекнулось поєднання Коко Шанель або Коко Шинель, називайте як хочете.
Від цього воно не стане менш ідеальним, поєднання чорного і білого – це завжди на мільйон.
До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця, і у нас в меню Одрі Хепберн. І останній тренд на сьогодні – це занижена талія, і такі сукні – це просто хіт сезону. Нульові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді.
А усі тренди я знайшла в українського бренду Гіпюр. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину.
Моє найкрінжовіше побачення. Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день Ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти? А потім показує татуювання, а там пише «Мамкін тігр». І саме в цей момент, знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. 5 пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу $300 вам на стилісті і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з old money вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофери. Переходимо до класики, яка говорить, я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної, а в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах, напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці, їх в магазині просто розбирали, вони справді виглядають дуже розкішно, а в поєднанні з сумочкою це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині, вони нереально зручні, м'якесенькі і, як каже молодь, Дуже slay. На цьому моменті ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори.
На
Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я приміряла ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті.
Дів.
Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. І наостанок приміряла ще такі Shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумок і взуття я знайшла у українського бренду Respect. Забігайте до них, у них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із One by One і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять.
Повне.
Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є.
Є.
Але те, що було в кінці, мене просто добило.
Було.
Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки.
М?
Вони дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею з шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності.